Якщо, прочитавши назву відео, ви не виблювали все, що тільки можна, а зайшли на відео, значить, мені імпонує ваш смак. Та перед початком відео я хочу вам нагадати поставити лайк та переслати це відео всім своїм друзям. А якщо серйозно, то заходьте до нас в телеграм-канал, посилання буде в описі до відео. Аніме на перший погляд виглядає солянкою з романтики, мехів та фантастики. Хоча насправді домінує серед цього всього саме романтика. Таке відчуття, ніби автор хотів зробити аніме про закоханих підлітків для таких самих підлітків, тільки сперматоксикозних. Але, так як навіть від самої концепції подібної романтики в більшості людей починаються судоми, йому довелось придумати щось, чим можна буде цю саму романтику час від часу розбавляти. Саме таким приколом і слугує меха в милому у Франксі. Проблема не в ідеї, так як навіть найабсурдніші фантазії можна добре реалізувати, проблема саме в цій реалізації. Якщо коротко, то все візуалізовано доволі дебільно, та з явним натяком на те, що аніме робилося не на дорослу аудиторію, яка любить глибокі сюжетні лінії, а саме на сперматоксикозних хлопчиків. У фан-сервісі немає нічого поганого, але дуже добре, коли його вміють використовувати тоді, коли це умісно. Що ж ми бачимо у Франксі? Сексуалізовані роботи, які керуються підлітками у відвертих позах. Надлишковий фан-сервіс майже в кожній серії. Про що вже говорити? Пляжна серія з'являється в аніме вже в восьмій серії, що непогано свідчить про те, що ідей для сюжету трішки бракувало. І це не зі стелі взято. Аніме є оригінальним, що значить, що воно створювалось не по манзі або ранобе, а відразу у вигляді анімації. І як у випадку з більшості аніме, не можна було просто взяти і відкрити мангу, подивившись на фінал, коли аніме ще не завершене. Сюжет можна було дізнаватись лише в процесі виходу кожної серії. Подібна особливість створення не є чимось поганим, але, як я вже казав раніше, в аніме все погано з реалізацією. На ділі ми бачимо дуже часті проблеми того, що сам сюжет писався на ходу. В певні моменти це дуже кидається в очі, наприклад, коли персонажі змінюються без ніякого приводу просто на угоду нової сюжетної ідеї. Ну а тепер про сумно відому схожість Франксу на інші аніме. Всі ж чули, що Франкс майже злизаний з Євангеліону та Гурен-Лагану. Ну, це не є чимось дивним, тому що режисер Милого у Франксі працював як над Євангеліоном, так і над Гурен-Лаганом. Також великим аспектом аніме є персонажі. Я багато разів чув, що персонажі ватні та не відчуваються живими, але я подібні речі сприймаю тільки як суб'єктивною характеристикою, а не об'єктивною, тому не буду стверджувати вам того ж. Другорядні персонажі є і не ватними, і не сказав би, що зацікавлюють та пробивають на емоції. Просто не риба, не м'ясо, тому це далеко не найгірший аспект цього аніме. Єдиний такий собі момент зумовлений тим, що сценарій писався на ходу, це те, що персонажі не плавно розвиваються з сюжетом аніме, а просто можуть змінювати свої думки та відношення на угоду сюжету, що іноді сильно кидається в очі. Також мотивація персонажів, особливо доктора Франкса. Ви ж знаєте, чому він створив нуль два? А тому, що коли він зустрів королеву клаксозаврів, він просто збожеволів від того, наскільки вона йому сподобалась. Так, він просто захотів її відтарабанити. Питання?
Ну, в цілому це саме зашкварний момент, який просто було б гріхом не згадати. Дам персонажному аспекту п'ять балів з десяти. Хоча стоп. Яких балів? В минулому відео оцінка була в бананах, і це виключенням не стане. п'ять бананів з десяти можливих. Тепер давайте поговоримо про візуальну частину аніме. Мальовка доволі проста, і в цьому немає нічого поганого. Відеоряд аніме доволі рідко є перегруженим, тому робити супердетальну мальовку або додати непотрібний три де там, де його не потребують, не треба, і з цим проблем немає. За виключенням того, що всі клаксозаври зроблені в три де і зроблені далеко не найкраще. Проблема є з іншим. В емоційні моменти в кадрі з'являється так звана техніка каше. Нею називають полоси на екрані, які, як я раніше думав, були створені для того, щоб сконцентрувати увагу глядача. Але насправді вони існують тільки по тій причині, що екрани в кінотеатрах мають інше співвідношення сторін зі стандартними моніторами, тому ці чорні лінії компенсують різницю. Я знаю, вам дуже цікаво. Тому розповім. В Бравл Старсі в режимі зіткнення під час бою також з'являються ці лінії, що капець як бісить. Так само, як і в Бравл Старсі, ця зміна співвідношення сторін екрану є дуже сумнівним рішенням, тому що замість того, щоб розкачувати емоційність в певні моменти сумною музикою, красивими сценками та режисурою, вони просто додають техніку каше, в надії, що вона просто перекриє всю проблематику подібних моментів. Візуальній частині я дам шість бананів, тому що вона не є чимось особливим і в той же час не є чимось жахливим. До речі, було б прикольно, якби ви написали свою оцінку цього аніме, тому чекаю на банани в коментарях. Давайте трішки розповім і так вам відомий сюжет. Аніме починається з розповіді про пташку, яка бог знає як пройшла природній відбір. Їй для того, щоб літати, потрібен партнер, так як в неї тільки одне крило. Так ось, ця розповідь символізує наших головних героїв та й саму концепцію франксів, для керування якими треба парочка, яка повинна складатися з пестика, а тобто самки, та тичинки, а тобто самця. Наш головний герой вважався вундеркіндом, так як показував хороші результати в складанні іспитів, але цим все не закінчується. Головний герой на ім'я Хіро ніяк не може синхронізувати зі своїм партнером. І щоразу при спробі почати керувати Франксом в них нічого не виходить. І саме в потрібний момент з'являється наша улюблена та всіма облизана дівчинка нуль два. Їх перша зустріч, через яку в маленького мене на час першого перегляду піднявся рівень тестостерону, вже багато кому відома, тому її філософію ми жувати не будемо. Просто цицьки. Після цього починається процедура присвячення в пілоти, так як всі дітки були вирощені тільки для того, щоб керувати франксами. В Хіро, звичайно ж, не виходить керувати роботом, тому він обережно вирішує піти геть з плантації, де цих овочів й вирощують. Але не все так просто. Його зупиняє напад дракона, яких також часто називають клаксозаврами. Дуже кумедно, але ці дракони дуже схожі на зброю з аніме «Психопаспорт».
Але не суть. На допомогу вирушає нуль два, але тварина без проблем її виносить. Тому нуль два здійснює геніальний план. Бере Хіро до себе у Франкс, назвавши милим. Ну і разом вони, звичайно ж, не залишають динозавру й шансу. На наступний день, до речі, Хіро вже не пам'ятав, як це він дракона виніс. Прикол нуль два в тому, що всі її партнери не можуть витримати більше ніж три рази пілотування з нею, тому більшість її колишніх партнерів або дуже тяжко поранені, або мертві. Хіро хоч і витримав перше пілотування з нуль два, але в його навичках все ще сумніваються, тому на завдання відправляється Міцуру та нуль два. В них успішно виходить, та Міцуру починає хизуватись тим, що може з нею пілотувати. Але, як виявилось, дівчинка не любить хвастливих, тому вирішує показати Міцуру його місце. Ну і після чергового пілотування з нею він живий залишився тільки по волі Божій. Потім на базу напав дракон, і тут ми можемо побачити ще один прикольний момент, а саме сам вигляд клаксозавра. Тупо бритва мого діда. Крутяк. Звичайно ж, вмирає він від стрелиці в стилі Євангеліону, просто колір крові змінили з червоного на синій. Ну і так як Хіро довів свою сумісність з нуль два, вона переїжджає жити до нього. Хіро хоч і не помирає від пілотування з нею, але все не так просто, як хотілося б. Він захворює на тяжку хворобу, яка прогресує з кожним разом їх сумісного пілотування. Гора дізнається про це, але Хіро просить його нікому не розповідати, хоча через моніторинг організмів паразитів про це і так знає командування, і так як трапляється новий напад клаксозавра, в них нічого не залишається, окрім як відправити їх знову разом. Цього разу наш загін буде битись не один, а з іншим загоном, який спочатку відмовився змагатись бік о бік з нуль два, так як через неї загинув їх минулий командир. На полі бою ми бачимо, наскільки добре компонує між собою інший загін, на відміну від нашого загону, в якого командної роботи менше, ніж оригінальності у Франксі. Але переможе дракона саме наш Хіро і нуль два. І це дійсно велика проблема сюжету. Не дивлячись ні на які об'єктивні причини, просто на угоду сюжету відбуваються сумнівні речі. Сценаристи, які працювали над Милим у Франксі, перед цим працювали тільки над повсякденними та комедійними проєктами, тому коли їм прийшлось створювати серйозний проєкт, виявилось, що вони не вміють. З цього ми бачимо велику кількість запозичення з інших аніме та невміння цільно будувати сюжет з основною ідеєю, яка буде триматися купи на протязі всього тайтлу. Викинемо великий шмат сюжету та перейдемо до фіналу та його проблематики, тому що мене не просили робити годинне відео. Коротше, на планету нападають прибульці під назвою Вірм, тому франкси тепер будуть боротися не проти динозаврів, а проти прибульців на пару з цими ж динозаврами. Ну і саме тут починається дуже абсурдна частина аніме. Тепер франкси змагаються в космосі, але таке відчуття, ніби перемагають вони не своїми злагодженими та логічними діями, а жахливою мальовкою цього етапу.
Типу, серйозно, ну що за хрінь? Я вам раніше вже казав, що з мальовкою в аніме все більш-менш нормально. Чому під фінал вони вирішили так сильно обісратись? Коротше так, я думаю, ви й самі бачите, наскільки ці подорожі в космосі жахливо виглядають. Ну і так як свідомість нуль два залишилась в стрілиці, яка знаходиться Бог знайде, сама нуль два на планеті вімкнула режим овоча. Тому незадоволений цим всім Хіро вирішує забити величезний болт на те, заради чого жив все життя, кинути друзів та все, чим вони разом займаються, та відправитись на другий кінець світу, щоб врятувати нуль два. Ну а самі друзі спочатку будуть проти, але потім його пробачать та будуть з цим всім допомагати, тому що, не забуваємо, в персонажів немає цілісності, та й вони готові міняти свою поведінку та відношення хоч кожну секунду, якщо цього потребує свіжонаписаний сюжет. Ну і звичайно ж, Хіро дістається стрелиці, та разом вони перемагають Сквірт. Ой ні, Вірт. Заради такого дійства вони, звичайно ж, влаштовують самопожертву, але так як треба зробити сюжет трішки глибоким, в фіналі вони показують дерево, під яким зустрічаються реінкарнації нуль два та Хіро. Прийшов час щось оцінювати. Коли я вперше подивився цей витвір мистецтва через свій малий вік, сюжет мені здався чимось класним та неповторним, хоча на ділі мій мозок просто був занадто неокріплений для того, щоб виявити кал, тому побачив я замість нього смачну цукерку, яку боготворив ще довгий період. Об'єктивно, сюжет поганий. Через велику кількість безкорисних пропущених мною моментів та через писанину сюжету на ходу, ми бачимо, що сюжет залишає вас тільки з незрозумілими думками в стилі «Що за хрінь?», замість того, щоб примусити трішки подумати над чимось глибоким. Три банана з десяти. Більше навіть якби я хотів, то не дав би. Занадто прісно та дурнувато. В цілому аніме не тягне більше ніж на п'ять бананів. Це міг би бути непоганий проєкт, але концентрація дебілізму та фансервісу перетворила романтику та меха на добротну діарею з усього, чого тільки можна, тільки не меха та романтики. Ну що ж, чекаю ваші банани в коментарях та бажано в приватних повідомленнях. З вами була Грибна Агенція. Дякую за перегляд.